Сьогоднішній день можна вважати по-справжньому спортивним. У нашому місті відбулись відразу три заходи. В ліцеї номер 4 стартував новорічний чемпіонат міста з шахів на приз Геннадія Вацака. В турнірі взяли участь досвідчені майстри, любителі та молоде покоління з дитячої шахової школи «Вацак». Загалом 20 гравців. Як ви думаєте, суперники сильні будуть?
Да.
Суперника ніколи не можна недооцінювати, так що їх треба брати так, як себе. Легких суперників немає, бо тут зібралися самі сильні шахісти Могилева-Подільського.
Скільки років шахмат?
Так.
Років 75 вже. Було 8 років. У нас була РТА в селі, а там була ленінська комната для роботи. І було шахмати, були, все, ми туди бігали, діти, вчилися гратися в шахмати.
Ну, шахи – це ж нелегка гра. Що потрібно, щоб вміти грати в шахи?
Бажання.
Бажання?
Да? <laughs> Що треба шукати легше? Бажання треба, щоб було.
Відкрила захід помічниця народного депутата Тетяна Фоменко та побажала учасникам цікавої гри і перемоги. Турнір буде проходити 2 дні. Пари утворились методом жеребкування. Результати чемпіонату та хто стане кращим шахістом міста, ми дізнаємось вже завтра. Кожен учасник отримає солодкий подарунок та призовий фонд від народного депутата Геннадія Вацака. Також в гімназії номер 2 відбувся новорічний турнір з футболу серед наймолодших на приз Геннадія Вацака. Грали 4 команди: Дністер Могилів-Подільський, ДЮСШ Могилів-Подільський Серебрія, ДЮСШ Могилів-Подільський та ДЮСШ Чернівці. Не дивлячись на свій малий вік, команди грали по-дорослому, атакували, вправно володіли м'ячем та створювали напружені моменти. По закінченню гри команди отримали кубки та солодощі від народного депутата Геннадія Вацака. Також відзначили кращих гравців цієї гри. Отже, результати такі. Переможцями новорічного турніру з футболу стала команда ДЮСШ Могилів-Подільський Серебрія. Друге місце у команди ФК Дністер Могилів-Подільський. Третіми стали ДЮСШ Могилів-Подільський і четверте місце у ДЮСШ Чернівці. Щиро вітаємо команди та бажаємо не зупинятись, а йти лише вперед. Яка була гра?
Класно.
А що відчула, коли перемогла?
Радість.
Емоції у нас дуже веселі. Ми робили все, що могли для цього другого місця.
Які емоції в тебе?
Суперські.
Чому?
Бо ми виграли друге місце, це перший раз.
Старався?
Да. Як міг, захищав ворота.
А ще сьогодні розпочався турнір з більярду «Триборство» для всіх бажаючих, хто хоче пройти кваліфікацію і потрапити до фіналу, де є 4 резервних місця. Фінальна частина змагань відбудеться у неділю, в ній приймуть участь 12 гравців. Всі учасники сильні та наполегливі, тому ми впевнені, що фінал буде запеклим та цікавим.